Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи у наших молитвах, постійно пам'ятаємо перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові й терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа. Знаємо, улюблені Богом брати, про ваш вибір. Адже наше Євангеліє до вас було не тільки у слові, а й у силі та у Святому Дусі, і з повним переконанням. Ви знаєте, якими були ми між вами і задля вас, і ви стали наслідувачами нашими та Господа, прийнявши серед великих утисків слово з радістю Святого Духа, тому ви стали взірцем для всіх вірних у Македонії та Ахаї. Адже від вас рознеслося Господнє Слово не лише по Македонії та Ахаї, а ваша віра в Бога долинула до кожної місцевості, так що нам не потрібно щось говорити, бо вони самі про нас промовляють, який був наш прихід до вас і як ви від ідолів навернулися до Бога, щоб служити живому й істинному Богові, і очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, котрий визволяє нас від майбутнього гніву.